Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу. Перше, куди ми зайдемо, це буде магазин mohito. Подивимось, що тут є цікавого. Так як скоро весна, то тут є багато різних курточок, ось, наприклад, за 1300 гривень в чорному кольорі є, а також більш такому молочному. Далі за 1200 гривень ось така срібляста спідниця, довгенька із розрізом. 699 гривень це ось така блузка в білому кольорі, є ще в чорному. Також за 899 топ червоний, і тут ось такий виріз на спинці, а спереду вона така звичайнісінька. А також до неї є юбка за 1199 гривень, така вона довга, як ви бачите. Далі ось такий чудовий манекен з такою чудовою сукнею у квітках в чорному кольорі, і коштує така 1299. 1299 сукня в чорному кольорі з пояском на талії, така сама, як і ось ця з квітками, по суті. 1299 сукня оксамитова в чорному та тілесному кольорі ще є. А 799 гривень спідничка, ось така, якби звичайнісінька, а також за 1299 гривень сукня в чорному кольорі та ось таким горошком. Ну і також є сукня такого самого пошиву, але тут уже ось такі квітки рожево-жовті. А також за 1199 гривень чорна сукня з білими квітками. За 899 гривень є ще така бордово-червона сукня з вирізом на грудях, а знизу такі складки йдуть. 899 гривень, така сама, але вже в чорному кольорі. Як ви бачите, тут рукавчик прозорий. А за 1299 гривень чорна сукня з ось такими зав'язками позаду. А попереду виглядає ось так, як сорочка, і в неї така спідничка коротка. 1199 це біла сукня, звичайнісінька, з пояском на талії, ось таким чорним. А також за 1300 гривень чорна сукня з рожево-білими квітками. 399 гривень чорна сукня з ось таким прозорим довгим рукавчиком, а також за 399 гривень чорна сукня, вона йде без бретельок або без якихось там рукавчиків. Є ще така сама, але в червоному кольорі. Ну, я зараз примірочна.
Так, ось така сукня, але вона на мене все ж таки трохи маленька. Тут воно не до кінця застігнулося, я не знаю. Хоча тут місце є, як його застігнути. Мені сподобався рукавчик в неї, дуже такий гарний, але знову ж таки, на мій розмір.
Мені трошечки побільше треба було б взяти. І тоді було б гарно, а так то ні. Ця сукня це 399 гривень, розмір 32. Ну а зараз я вже приміряю наступну сукню. Це вже краще на мені сіла, прямо ось так по талії. Спідниця класна, рукавчик такий прозорий, і тут ось такі <laughs> якби ліхтарики, чи як це називається. Одним словом, класно, мені подобається. Ось так. Тут виріз ось такий ще гарний. І тут іде, мені здається, як корсетна форма, можна так сказати, бачите, ось. От, збоку, тут, до речі, застіжка, вона на неї застягується, власне. І позаду. Прикольно. 32 розмір, 1300 гривень. Ну і знову наступна сукня. Мені попередньо більше подобається. Тут комірець, вона застягується на гудзики, а також рукавчик на гудзику. Поясок на талії. Ось так збоку виглядає вона. І також позаду. Але також щось в ній є. Ось так. 32 розмір коштує 1300 гривень. Її ось такий склад. Вже якби його... О, ось. Наступна сукня, так вона в обтяжку йде. Скажімо, тут такі складочки, як ви бачите, йдуть гарні. А також тут виріз є ось такий. І рукавчик він прозорий. Ось, що я ще можу сказати. Вигляд збоку ось такий. І також вигляд позаду. Застягується вона на цю саму звичайну застіжку, а також два гудзичка. Ось так. По фігурі сіло, до речі, досить добре. Розмір XS коштує 899 гривень. Так, ось її склад. Ну, це вже така простенька сукня, чорна, з такими квітками, з пояском на талії. Застягується вона на кнопках, ось таких гудзичках, також тут є кишеньки, вони справжні. Ось збоку виглядає ось так. Рукавчик тут, як ви бачите, такий трохи укорочений. І позаду виглядає вона так.
Ось, не скажу, що я в захваті від неї, але в той же час вона, в принципі, прикольна. Тому ось. Коштує 1300 гривень, розмір 32. Ну і ще ось таке чорне пальто на гудзичках з пояском на талії. Ось як воно виглядає. Тут ось такий рукавчик, його можна затягнути по зап'ястю. Ось, збоку. Збоку. Тут якось воно відтопирено у мене, мені здається. Чи ні, нормально. Так, і позаду ось так. Зараз я ще його повністю затягну. Тут є ось така, як ви бачите, застяжечка, яка дозволяє повністю закрити горло, можна так сказати. Так, я застігнула. Ось так. Досить гарний варіант. Тут кишеньки. Ну, а пальто коштує 2499 гривень, розмір 34. Ну, а ось склад.
Ну, а зараз магазин Reserved. Подивимось, що тут є. Перше, це за 1199 гривень ось така кофтинка чорно-біла, але ще є ось така біло-чорна. А далі 1699 гривень сукня молочна в розводах чорних, а також за 1499 гривень білий ось такий светрик. 1799 гривень сукня чорна з ось такими білими розводами і пояском на талії. 1399 гривень ось такі штанці, зроблені якби під шкіру, <laughs> можна так сказати. 1599 гривень курточка до них. А далі ще джинсики за 1799 гривень. І тут, як ви бачите, їх родзиночка – це ось такі бусинки збоку, кристалики. 2599 гривень курточка до тих джинсиків, також з такими вставочками збоку. А також ще є за 1399 гривень білий ось такий джемпер, а також є в чорному кольорі. 1799 гривень сіре ось таке пальто з пояском на талії, а також у нього є ось такий капюшончик. І ще є в сіро-білому якомусь такому кольорі. 1199 гривень кофтинка з чорними зав'язочками, а також за 1799 гривень джинси з ось такими дірочками на штанях.
І навіть на кишенці ось такий. 1399 гривень, сукня чорна, в обтяжку вона так буде, довга спідниця. Підбори за 1599 гривень і ще за 1199 гривень біла ось така сукня. 1799 гривень чорна сукня з ось такими плямками в тілесному кольорі. 459 гривень оксамитова сукня на одне плече з довгим рукавчиком. За 499 гривень ось така рифлена спідничка. 499 гривень оксамитова спідничка з ось таким пояском. А також за 599 гривень пальто в чорному кольорі. За 1199 гривень чорна ось така курточка, а також за 999 гривень ось така синювата, якби шубка. За 1399 гривень чорна сукня на шию. І також за 1399 гривень светрик в молочному кольорі. 1699 гривень піджак в чорному кольорі. З 1699 це чорний піджак з ось такими квітками, а є ще в білому кольорі. 1399 сорочка в чорному кольорі, а також за 1599 гривень сірий светр з ось такими срібними вставками. І також джинсовка в зеленому кольорі, і коштує така тут 1399 гривень. Також є за 2999 гривень зелена курточка тепла така, а також за 2199 гривень зеленувато-чорного кольору куртка. 999 светр в смужку, є різні смужки, чорно-біла, червоно-біла. І також 1499 гривень ось така джинсова спідничка. 1499 спідниця довга така, а також сорочки за 899 гривень. Є в ось такому рожевому, так як ви бачите, такі малесенькі смужки, а також синя. 899 чорне звичайне боді, а також пальто за 3599 гривень в ось такі квадратики. І моя мама вирішила приміряти, тому вам <laughs> показую її, як на ній це виглядає, сидить.
Ось з різних сторін. Ну і, власне, таке коштує, як я вже сказала, 3599 гривень, розмір XS. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал та на соцмережі в описі під відео. Всім ще раз дякую, бувайте та до нових зустрічей!